Вітаю, друзі. Ми допомагаємо баті. О. Ноль, ноль, ноль. Привіт, Олі. Так, монолітовців ми вбили, але що нам ще треба? Це терміново допомогти цьому механіку. Це в наших же інтересах. Тому зараз швидесенько, минулий раз нас вбили. Криси там, пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, то тут буде спасилечко. Ми біля цієї хатинки, пам'ятаєте, там на нас ті пацюки напали минулий раз. Я вже на поготові. Де вони? Десь тут падли. Я чую цей пій-пій. О! Опа! Ух. Так, да, і минулий раз ми там, мені здається, подивилися, да, але то був не той сховок, який нам потрібен, щоб Лінзі допомогти. Тож треба буде в будь-якому випадку далі бігти. Зараз давайте знову його відшукаємо вже швидесенько. Де ти, де ти, де ти? А де він? О. А де він? А ось. Да, тут все ще нічого нема. Тож побачимось далі. Ага. А ми біля цієї бульби. Угу. І він десь тут. А бульба ця небезпечна, то ми знаємо. Тут треба обережненько. Ага, шички. Щоб нас не смактануло. Десь, каже, чую. Ага. Опля. Все є.
Зараз ми можемо врятувати лінзу нарешті. О, ні, таки смокчить. Найн бульба. Погана бульба. Це побігли, віддамо набір. Ми тут, ми тут. На, забирай набір.
Ти як? В порядку?
Ми в порядку, на, рятуй його.
Це ті хірургічні інструменти, про які ти говорив.
Вони, сталкери! Вони! Дякую! Нагороду тобі батя видасть. А мені треба негайно лінзу до операції готувати. Лінзо, брате, ти чув? Гарні новини.
О. Так, а коли ти мені його відремонтуєш, цього лінзу? М? А де батя, де батя? Ось він, такий сумний, сидить, нічого, не сумуй.
Нагадай, де шукати дядька Льоню.
Там, де він раніше новеньких зустрічав. Непримітна така хата на відшибі. Ми думали, що мужик усамітнитися любить, а він там своє минуле ховав.
Ну, я-то взагалі за нагородою, з нагородою, звісно, йшла до тебе, але то нічого. Будемо сподіватися, що коли ми повернемося, то лінза вже встане на ногу і відремонтує нам одяг наш. Поки ми наближаємося до цієї хатинки дядьки Льоні, я хочу зауважити, що чи то патч, чи то моноліт відчистили цей світ від кровосісь. Бо на мене тут ніхто не нападає, я прям в шоці. Так, це хатинка дядьки Льоні. Виглядає так собі. І що тут? Хто тут? Антоша. Радіо. І горілка. Ага. Ну, давайте перевіримо радіо.
Воля моноліту не виконана. Залісся паде. Невірних лишилося мало. Ніхто не має вижити. Ніхто не має завадити моноліту. Завершіть свою місію. Настав час останньої молитви.
Ох, дядька Льоня, а так мені подобався. Так подобався, а зараз що його вбивати треба?
Невірні будуть боятися.
А він десь тут.
Заберіть їхній страх. Невірні будуть.
Все? Слухайте, я вже чекала, що зараз буде ціла історія якась, типу з босом деремося чи щось таке. Ну, добре. Теж непогано, але, звісно, шкода. Він був не один. Ладно, давайте подивимося, що у дядьки Льоні було. Це ще не все. Блін, скільки їх. Ось це я тільки сказала, що щось спокійно стало. Слухайте, це капець якийсь. Ми тут у дядьки Льоні випадково потрапили в підвал. І тут, блін, могила. Просто могила, я не знаю кого. І горілка, що це таке? Це ж крінжа яка, що це таке? Як можна жити в будинку з чим? Трупом всередині. Капець. Ось вам і дядько Льоня. Але хто зна, може ми дізнаємось, що сталося. Йомаю. У нас тут ситуйовина. <laughs> І кулі. <laughs> Матриця, мабуть. А у дядьки Льоні список сталкерів Залісся. Він прям дійсно ніби не спав весь цей час, а просто чекав на повернення моноліту. Так і довіряй потім людям. Ви подивіться на цей список сталкерів, який дядько Льоня вів. Диви, вбити, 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 Мітяй, вбитий, Андрюха Кукурудза вбитий, іноземець Боб живий. Мені здається, іноземець Боб вже теж вбитий. Лінза під питанням, вон, перший, батя, Мольфар, Миколаїч, Хом'як. О, покидьок, покидьок. Батя, батя, в нього був список.
Я зробив те, що ти просив.
Я знав, що на тебе можна покластися. А що стосовно прохання Мольфара?
Все зроблено.
Все, що він просив, я знайшов.
Можеш лишити тут. А я хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я. Мольфар тепер, мабуть, спати буде, обійнявшись із цим стволом. Чув, що лінза житиме. Дякую. Монолітівці йдуть за своїми проповідниками. Коли ця гідра втрачає голову, їй треба час, щоб відростити нову. Тож тепер має стати дещо легше. Дякую.
Нема за що.
Рекетири ви, злодюги, усі до останнього.
Слухайте, а далі що ми хотіли, ви пам'ятаєте, що ми йшли допомогти там десь на сфері? Батя нам не хоче нічого розповідати нового. Лінза, походу, все ще в процесі лікування, мабуть, не знаю. Можемо запитати, звісно, в лікаря.
Ти як? В порядку?
Так.
Завжди радий. Але ти все ж обережніше там, у полі.
Блять, вони знову йдуть. Ну. Ах, та скільки ж їх? Усі на захист Залісся!
Блін.
До зброї! Зараз! Швидко!
Потрібне укриття!
Ну, пизда, чуваки.
Відбилися. Ходи до актової зали, Скіфе.
Коротше, з усіх боків ці монолітовці на нас перли, але ми-то, ну, ліпше, ніж вони. Оце.
Залісся більше немає. Ми втратили...
Батя, що ти городиш?
Ну,
Поглянь довкола. Ми занадто багатьох втратили, Мольфаре.
Так, але заради чого? Щоб ти сів у куточку, обійняв колінця і ловив журбу через їхню сумну долю?
ось.
Ми маємо відновити Залісся. Заради них.
Так.
Курва, Мольфаре. А ти правий. Ми відбудуємо Залісся. Навчатимемо людей краще. Захищатимемо краще. Дякую, Скіфе. Ти єдиний прийшов на допомогу. Жодна винагорода не покаже нашу вдячність у повній мірі, але все ж...
Окей. Нема за що.
Усім, хто шукає порятунку від моноліту, Залісся збирає людей. Ми відбилися і будемо відбиватися стільки, скільки буде потрібно.
Отлично. Ми біля сфери. Тут щось палає. Моноліт тут засів, але я не дуже розумію. Вони ж кричали, типу, сфера, сфера, допоможіть. Мабуть, вже запізно, мабуть, ми вже не можемо допомогти. Зараз я швидесенько пробігуся тут.
Що це? Я чув ворога. Він не сховається.
Не дайте йому піти, браття. Я в укриття. Прикрийте, браття.
Так, ми тут повбивали людей, тут психодропи якісь. Коротше, ми достали тут ще один цей випримірю-перепірюч. Це штука, яка, ну, типу, психоделіт всіх, щоб вони становилися монолітовцями. Ось так. Так, і знайшли повідомлення від Фауста. ТППП. Ти станеш тим, ким завжди був, своїм серед своїх. Ну, Фауст у нас психбольний. Ну, пішли тоді з припоєм, може, побалакаємо. Чи, може, ще в цей село новачків забігаємо, подивимося, що там відбувається. Але, здається, у їх все має бути добре. Пу-пу-пу. Будемо сподіватися. Що ж, а ось і ми. Так, слухайте, ну
Тримай їх, тримай! Я в укриття!
я там якихось монстрів з собою привела, а вон плоті біжуть. Ну, хлопці розберуться. Головне, що все тут Нічого собі. Опля. Головне, що тут всі живі, здорові, що ніби моноліт сюди і не дійшов. Що є непогано. Ну і на цій оптимістичній ноті ми сьогодні з вами закінчаємо. Дякую, що були зі мною. Підписки і ось ці всі справи були би дуже в тему. Все, обнімусики і всім гарного дня.